Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики. Я Маша, поки що без котиків, тому що зустрінемося ми з ними десь через декілька днів, коли я приїду додому. Моя подорож, моє повернення вже розпочалося, тож дуже скоро я матиму нагоду їх погладити, їх попунькати носика. Чесно, я дуже за ними сумувала впродовж цієї трьохтижневої розлуки. І думаю, вам також буде цікаво, як вони мене зустрінуть, тож пропоную вас взяти з собою. Я обов'язково покажу вам, як вони мене зустрінуть, коли повернуся. Поки що хотіла сказати, що, як ви знаєте, котобатькам не можна робити три речі: це хворіти, помирати і їздити у відпустку. На щастя, можливість робити третє в мене є, тому що поки мене не було весь цей час, за ними доглядала моя мама. І, чесно, я дуже вдячна, що вона в мене є і що вона любить <laughs> своїх котовнуків, тому що дійсно я була дуже спокійна за них і абсолютно спокійно відпочивала, знаючи, що вони в безпеці, що з ними все добре і що вони отримують просто подвійну порцію смаколиків. Я викладала вже відео, яке мама мені надсилала як котозвіт, і пропоную це відео зробити саме з таких котозвітів моєї мами. Сподіваюся, що вам буде цікаво.
Їдять вкусняшку. Це Бубочка ложку, а ті всі на стромі ждуть. Вкусняшку Гена роздає. <laughs> Ті два білих. Вместе сидять, а ну Ген туди. Ген. Так, і ті. А ну глянь.
Ниточки. Вітуся.
Сім чоловік не були. Ель мене зустрічає. Катафасик сидить. І тут липка їсть. Кицюль Колбаскін проснувся. Марк, як завжди, прибіг. Погладить його надо. Біля ваш лежить і ще балдіє. Ну, Мур, Мур. Это Бубочка сидить. Хто це у нас там сидить? А хто у нас сидить? Черниш. А тут у нас Аристарх.
Этот Барбаскін. Барбаскін сидить. І Черниш у нас молодець. Чернишик не тікає. Да, Черниш лежить. Это у нас Катюша, Шнабуша. Ну, Ель, як завжди, підбігає. І ще в нас тут Піклюша спить. Коротше, Пікля Соня, як завжди, спить. Піклюша спить. Да, колбаски? Прибирали, дали світло. Да, колбаски, да. Да, маленький, да. Каже, світло дали вже нам. Він привітався. Шнобельочок тут сидить, в віконечко дивиться. Тут Ельчик сьогодні на своєму місці. Так, що в нас де ще хтось? От у нас красотулі вже спать лягли. Катафасик. Воно, клумбочка, біляш, піклі на своєму місці. Кальбашкін сюди прибіг, ще хоче теж на мене. Марчик спить. Аристарх в своєму репертуарі. Тут ниточка у нас лежить, Ель прибіг. А тут у нас Барсик незмінно вийшов з свого.
Я сподіваюся, що вам сподобалось, тому що я від кожного такого відео буквально балділа. Я розуміла, що хто робить, де хто сидить і що їм класно. Тож дякую вам за перегляд, дякую мамі за те, що я змогла відпочити. Вже зовсім-зовсім скоро я буду поряд з моїми малими.